Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Залужний провів таємну нараду з американцями, британцями та німцями після того, як США назвали план Зеленського провальним. США вважають провальним план перемоги Зеленського, The Economist. Все через те, що він передбачає ескалацію конфлікту. Чергове непряме повідомлення пишуть, що основна проблема в тому, що Зеленському не кажуть прямо в обличчя, що не так з його планом. Я не вірю в це, не вірю, що наші чиновники не розуміють, що турбує і стримує партнерів. Якщо вони не розуміють, то яка їх інтелектуальна якість? Невже ніхто не може переговорити з Володимиром Олександровичем в Україні спокійно, пише адвокат Ягодзінський. В той же час телеграм-канали повідомляють, що Залужний розповів союзникам про перші дні вторгнення переляканого Зеленського, обісраного Єрмака, про самогубство одного із генералів прямо на Банковій та вбивство помічників генерала. До оборони країни готувались виключно завдяки Залужному та Наєву, якого прибрав Зеленський. Крім того, Залужний заявив союзникам, що подальша мобілізація без зброї недоцільна та неефективна. Втрати будуть страшні через дію зелених мародерів. Телеграм-канали пишуть, що після останніх візитів до Європи до Зеленського навідались лікарі, а також в Київ 23 жовтня в середу. А президент після можливого замаху проти себе змінив всю свою охорону і не підпускає до себе Єрмака, а також заборонив робити будь-які кадрові рішення після візиту Блінкена. Зеленський може піти у відставку добровільно по стану здоров'я. Крім того, він підпадає під постійний пресинг від генерала СБУ Омельченка. Генерал знов став на захист Залужного та зазначає, що його потрібно повернути. Нагадаю, що очоливши ЗСУ, Залужний звільнив 10 паркетних генералів, які за професійними якостями не відповідали займаним посадам. Про це Залужний сказав у інтерв'ю виданню The Economist. Я довіряю своїм генералам. З початку війни я 10 звільнив через невідповідність. Ще один застрелився на Банковій. Залужний знав, рівно за півроку до вторгнення він попереджав і просив зброї для захисту країни, але президент не чув, він не хотів чути. Ось що говорив Залужний. Нагадаємо, генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію, народ єдиними. Ворог в Москві, Київ почистим потім. Телеграм-канал підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе. Вище моїх ваших амбіцій. Щурі з ОП за свою зраду поплатять потім. Дружина підтримала рішення генерала і заявила, що буде з ним до кінця. Внутрішні вороги не зламають народ України і цю стальну пару. Крім того, Лана Зеркаль може створити команду разом з генералом. Туди увійдуть всі політики та експерти, які свого часу не захотіли бути в зеленому болоті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.